Бажаю здоров'я! Вашій увазі наша нова плитоноска під збільшені плити. В цю плитоноску входять плити до розмірів 28 на 36 см. Карман під плити регулюється, тобто сюди можна вставити так і стандартні плити 25 на 30 см. В комплекті у нас іде ще три підсумки під магазини. Підсумки жорсткі, так, і з тримачами для магазинів. В один підсумок можна розмістити як один, так і два магазини. По всій плитоносці у нас стрічка моллі. Стрічка моллі йде в основний колір плитоноски. У нас є плитоноски як пікселі, так і мультикамі. На боковому поясі у нас є камербанд під боковий захист. Ззаду у нас ручка транспортування пораненого, стрічка молі, додаткова липучка та тримачі. Регулюється плитоноска по висоті та ширині. Є у нас додатковий водонепроникний карман під телефон або документи. Є у нас швидкий скид. Плитоноска всередині прошита 3D-сіткою. Так, тут є у нас пом'якшуючі елементи, демпфери, 3D-сітка, тобто тканина дихає, пропускає повітря і ви не потієте. Є додаткові тримачі різні. Так, та швидкий скид у нас ще є зверху плитоноски. Тут у нас є липучка додаткова. Так. Отака гарна, класна плитоносочка. Дякую за увагу.